Привіт! Говоримо сьогодні про прорідження груші. Зокрема про грушу, про те, чим вона проріджується, як і коли, ну і про наш препарат глобарил, коли він і як використовується. Груша набирає певної популярності в Україні. Ви самі знаєте, що це не з простих культур по вирощуванні, але все-таки є такі чудові сади, які мають успіх, і груша має необхідність в прорідженні. Да, вона, звісно, сама погано запилюється, да, вона скидає плоди, але вже зараз, травень місяць, 8 травня 2024 року, можна оцінити точно, чи потрібний даний захід. Про те, коли можна і чим проріджувати грушу. Грушу можна проріджувати не так багатьма методами, як яблуню. Саме один із популярніших метод – це, звичайно, спалювання цвіту під час цвітіння. Ну і другий, найбільш безпечний, це внесення 6-бензиладенину, глобарил під час розміру плоду 10-18 мм. Груша поганіше скидає завязь або реагує на внесення препарату глобарил, тому потребує більшої дози, це десь 2 літри на доросле насадження груші. Особливо тут сорт ноябрьська, тому вона скидає важко, але у нас клієнт, і ми всі знаємо, звик, щоб груша була велика, тому її має бути в міру достатньо і вона має бути ноябрьська велика. Тепер повертаюся до прорідження і до глобарил. Саме тут, в саду, ми вже тиждень назад провели прорідження препаратом глобарил. Зараз пройшло тиждень, не дуже сприятливі умови погодні, на жаль, було похолодання, але вже видно проміжні результати. Що саме, на що ми звертаємо увагу? На те, що плоди почали в кластері відставати від центральної завязі. І залишається 2-3, інколи одна завязь суцвіт. Це добрий результат. Будемо слідкувати далі і намагатися робити те, щоб ми вирощували тільки в нашій країні якісний врожай. Ось можна побачити цей на дереві. Явне відставання лідирує центральний. Не було в зав'язі достатньої кількості зав'язі, але два і від них відстає. Тут відстає один, залишиться два. В даному суцвіті всі ці вже навіть починають осипатися, і залишиться раз, два, три в двох суцвіттях, можливо, 4 плоди. Ось така дія глобарила на грушу. Крім того, нагадую, глобарил – це препарат на основі 6-бензиладенину або цитокініну. Це найбільш концентрований препарат з вмістом цитокініну, що існує в природі в світі, і він буде стимулювати активний поділ клітин наростання плодів. Не забувайте про дозування, не забувайте про температуру, не забувайте про кислотність. Всім гарних врожаїв!